Фармадол таблетки від головного болю.
Alberto Rojas, del, del diario El Mundo.
А Альберто Рохас, Ель Мундо.
Eh, hace quince días pude entrevistar a su esposa, a Olena Zelenska.
п'ятнадцять днів тому я е, взяв інтерв'ю вашої дружини Олени, пані Олени, і я спитав її, як це бути жінкою чоловіка, якому найбільш в світі загрожують.
A ella le pregunté cómo era ser la mujer del hombre más amenazado del mundo. Ahora me gustaría que me lo respondiera usted. ¿Cómo es ser el hombre más amenazado del mundo durante un año y cuatro meses?
А я хочу тепер спитати у вас, як ви відчуваєте себе як людина, який е, як найбільш небезпеці в цьому світі?
Ну, мені здається, а, <laughs> складно відповісти на таке питання. Я чесно вважаю, що в найбільшій небезпеці люди наші, які в окопах. І тому що, ну, тому що це що, щодня небезпечна історія. І, і що, що, щосекунди. Тому що постійно прилітає. І якщо не в тебе, то в твого побратима, хто поруч з тобою в окопі. І, і це, це дуже небезпечно, тому що ти живеш з пострілами, а тиша, вона дуже рідка, коли ти засинаєш. Я бував там і багато разів, і я, я, я бачу, я, я все це бачу. І дай їм Бог як можна а, більше сил на, на все це і можливості повернутися додому. А, що стосується, я, я звик, що стосується мене, я просто звик, і я до цього ставлюсь як на, е, до своєї безпеки або небезпеки, я до цього ставлюсь як до, ну, просто це частина, частина мого е, життя. Ну, і я розумію, що небезпека, але я розумію, що багато людей, які знаходяться поруч зі мною, вони також в небезпеці. Це просто такий вибір, ну, ми обрали це абсолютно адекватний вибір, не випадковий, а адекватний вибір такого, такого життя. І я пишаю, що у мене є така можливість, і якщо чесно. Ну, тому, ну, ну, нормально, живу з цим, якось так нормально.
Señor presidente, Fran Sevilla, de Radio Nacional de España.
Пане президенте, Франсевілія, Національне іспанське радіо, дуже дякую, що ви нас прийняли.
Fran Sevilla, de Radio Nacional de España, muchas gracias por acogernos una vez más aquí. Eh, leía esta mañana, que supongo que habrá usted leído con estupefacción, unas declaraciones del expresidente Donald Trump diciendo que Ucrania tendría que ceder territorios para conseguir la paz.
Я цього ранку прочитав, був вражений деклараціями колишнього президента Дональда Трампа про те, що Україна стане територією для досягнення миру.
No es la primera declaración en ese tono. Yo recordaba, porque vivía entonces en Washington como corresponsal, cómo hace tres años el presidente Trump fue sometido al primer impeachment, tuvo dos, por chantajearle a usted con la ayuda militar.
Я пригадую, що в Вашингтоні три роки тому як кореспондент Трамп отримав перший імпічмент через військову допомогу, і, і я також з віце-президентом з Марк, Майком Пенсом мав справу.
Y ayer estuvo aquí el entonces vicepresidente Mike Pence, que ¿Estáis preocupados de que una victoria En las elecciones presidenciales del próximo año vaya a afectar de manera sustancial a la ayuda que reciben de Estados Unidos, que es, junto a la europea, absolutamente fundamental para la, la defensa ucraniana y para poder avanzar en la liberación de los territorios ocupados?
І чи ви побоїтесь, що, що можливо, перемога республіканців наступного року якось вплине на допомогу від США, яка критично важлива для відвоювання українських територій?
Дуже дякую. А відповідаючи на ваше запитання, я все ж таки хочу повернутися до е, питання е, журналіста, який сказав тата. No, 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 до, до, до Альберто, Альберто. Тому я перед тим, як відповісти Альберто, я хочу все ж таки, я подумав, е, я, я подумав, Альберто, що все ж таки небезпечніше Путіну, ніж мені. Чесно. Так, чому? Тому що мене хочуть вбити тільки в Росії, а його хоче вбити весь світ.